You got me trapped inside this spell. Now I feel it. Now I feel it. Your demons drag me close to hell. I can feel it.
У Благора Інвест. Низом. Низом на Кепа. Михайловський. Михайловський віддає. І в один дотик пробиває. Гибало. Тут на виконавці з нулем на спині. Він б'є по воротах. Фіксує м'яч руками. Гибало. В один дотик проходить скидка на партнера, той повертає. Гибало з правої. Голкіпер Благора Інвест на виході. Скидка на Гибала. Гибала, Гибало, Гибало до карної зони. І на третю головою удар у ближній кут. Рахунок відкрито на трьох. На трьох дуже переконливо, дуже впевнено розігрують номінальні гості. Вони виходять уперед на п'ятій хвилині. ФК Фокус повів 1-0. 1-0. Благора Інвест розіграв із центрального кола. Центрального кола. Низом. Сьомий номер команди пробиває. Лендич реагує. Сутиський притримував його опонент. Віддає ліворуч. Яременко. Яременко, Михайловський, Михайловський в штрафному майданчику. Не встигає Яременко. Відбирає суперник. Точно зараз на номера 17. Це Антон Рос. Він на Сутиського. Сутиський знову на трьох гол. Андрій Терехов робить дубль і подвоює перевагу ФК Фокус 2-0. Сьома хвилина гри 2-0. Михайловський. Михайловський. Михайловський лівіше. Бахнін простріл. Влучає м'яч у суперника. Відскок до Забродського. Дев'ятий. По сигналу Гаврилуца прострілює. Зустрічається з м'ячем, забиває. Забиває Сергій Педич. Сьомий номер Благора Інвест з меж чужого штрафного майданчика. У кут точнісінько повз Віталія Лендича. 1-2, 10-та хвилина. Один гол Благора Інвест. Щойно відіграв.
Знову на третього фокус. Антон Рос, цього разу він на вістрі. І продовжує тим же флангом. Сутиський в один дотик. Благора Інвест перехопив м'яч. Гибало. Гибало. Гаврилуца виборює м'яча. Володимир Гаврилуца. Гаврилуца. 2-2 маємо. 12-та хвилина. Володимир Гаврилуца. Сам створив собі це взяття воріт Володимир Гаврилуца. Відібрав м'яча в Сергія Гибала, протягнув правим краєм і забив. 2-2. Благора Інвест відіграє. Партнер правим флангом в один дотик тут на Яременка. Яременко, скидка в центр. Михайловський. Точно! 3-2. 3-2 Благора Інвест. 3-2. Вони, друзі, показують, що теж вміють на трьох робити все дуже переконливо біля чужих воріт і результативно при цьому 3-2. 3-2 номінальні господарі камбечать із виходом у лідер. Гибало. Його момент. Його момент. Вище воріт Сергій Гибало. Проценко. Проценко. Пригальмовує. Прострілює. Тягній чисто. Гаврилуца. Тягній в контратаку втікає Благора Інвест. І добивання Гаврилуца. Стійка добивання. Рахунок 4-2 на користь Благора Інвест. 16-та хвилина. В два голи вже. В два голи. Команда Олександра Михайловського веде. Рос. Виставляє ногу успішно п'ятий номер. Кушнір знову відповідає Благора Інвест. Гаврилуца. 5-2. 5-2. Що сьогодні з ними? 5-2. На відміну від минулих турів, сьогодні зовсім іншу команду Благора Інвест ми бачимо. Тайм-аут. Благора Інвест почав активно забивати і вже забиває 5 голів. Андрій Терехов розіграв аут. Віталій Кучер. Пройшла передача на Сутиського. Сутиський, Сутиський, Сутиський. Вийшов голкіпер. Пропускає Педичі. З правого флангу прострільна передача на дальню стійку. М'яч в аут вийшов. Продовжується атака Благора Інвест. Швидкий розіграш. Лендич виручив зараз. Другий тайм розпочався. За участі колективів, які виступають у першій лізі Благора Інвест. Гибало, Гибало, Гибало і боротьба Михайловського і Гибала. Підкат.
Гибало. Ще один фол на собі заробив. Забирає Терехов. Рос. Падіння. Знову порушення правил до пасиву Благора Інвест. Фол номер 4, друзі. Команди зіграли по перерві. Менше 5 хвилин. Гибало. Гибало. Момент Педич, вихід на голкіпера, Педич. Педич поклав голкіпера, гол, Педич, Педич. Шоста хвилина другого тайму і шостий гол влітає у ворота Фокуса. 6-2. Партнер підхоплює Яременко. Борисов проти нього. Тут уже і Сутиський, даруйте, не Яременко, це Кушнір був. Він прострілює від Терехова. Другим дотиком удар в ближній кут. Михайловському партнер підіграв і Михайловський забиває сьомий гол колективу Благора Інвест. 7-2. 7-2. І в другому таймі все ще номінальні господарі розвивають. Від Кучера відскок. Кучер зараз партнер на нього віддає. Кучер точно спрямовує вперед. Гибало. Рос. Чмира забирає. Амбахнін. Повз ворота. Михайловський. Гибало влучив. Михайловський. Михайловський. Гибало виборює. Гибало. Гибало. Вихід на голкіпера і котить м'яча. Чмира забирає. Кидає голкіпер Благора Інвест. Балеля. Спроба перекинути в голкіпера. Влучає друга спроба. Це передача для стражі воріт суперників. Підкат від Роса, але атака продовжується. Гаврилуца забезпечив продовження атаки. Педич. Педич точно. І Кушнір не переграє Лендича. Другим темпом і Балеля. Дабл пенальті. 11-ка Фокуса проти голкіпера Чмири і Сергій Гибало. Не влучає. Лендич грає на ближньому куті.
Гра поновилася після тайм-ауту. Сьомий фол було зафіксовано для Благора Інвести. Зараз уже свій дабл пенальті Фокус забиває, друзі. Третій гол. Це третій гол для номінальних гостей. 7-3 на табло. Глобально у грі. Гибало в один дотик. Рос. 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 Не щастить. Удар Гаврилуци. Сутисько між цілить. Підбирання за Фокусом Рос. Рос на Гибала. Гибало. Гибало. Рос. І четвертий влітає у ворота Благора Інвест. Четвертий гол. 7-4. Антон Рос і його другий м'яч. Тайм-аут бере Благора Інвест. Гибало. Знаходить справа Сутиського, простріл. Забирає В'ячеслав. Грав виконавець Благора Інвест. Гибало пробив. Удар заблокований. Забродський Михайловського влучає. Гибало виборює. Чмира рятує від п'ятого пропущеного голу. І фінальний свисток. 7-4 з таким рахунком Благора Інвест обіграє ФК Фокус.